Всім привіт! Сьогодні граємо на Паріки двадцять чотири. Баланс у нас був п'ятсот гривень, навибивав бонуски, не вирішив купляти, а саме навибивав десь по сто гривень, десь по сто двадцять, десь по сто шістдесят. Вийшло так, що якщо б я їх купив, те ж саме було б. Ну, побачимо, що з цього вийде. Погнали. Перша бонусочка у нас в Zeus with Hades. Зразу два спіна пустих. Третій так само. Звуку тільки немає. О, є звук. Ну, це видно, пуста повністю бонуска на третьому могла випасти. Ага. Оце я бонуску гарно зловив. Просто нуль. А, нуль дванадцять на секундочку. І під кінець одна штора. <laughs> Слухайте, навіть крутити нема за що. А ні, слухайте, вісім гривень. Ну, хоч щось. Лакі Пеня наступна. Цікаво, що буде тут за п'ятнадцять спінів. Буде чи вообще X, незрозуміло. В основному ніколи не граю цей слот. Ну, перші ікси вже є.
Nice.
Так, ще щось зіграло. І ще три ікса. вісім іксів. Боже, як воно швидко все.
Amazing.
Не встигаєш навіть подивитися бонусну. ікс два, ікс три. Ой, які погані ікси. сорок одна гривня. О, десяточку треба було хопити. Ну, воно, в принципі, грає, як і раніше.
Wonder.
Грошей не дає, але вигляд створює. Ну, хоча з рівнянням з Zeus with Hades, я не знаю, це ще так, не так погано зіграло. Ну, сімдесят три гривні. Досить таки непогано. А от і ход Фієста. Наостанок залишимо, я думаю, цей. Наостанок залишимо зразу три. А може ще десь три? два, один, три, один і три під кінець. Ну, чотирнадцять спінів не так погано. чотирнадцять спінів. Глянемо, що, що буде. Ну, треба підняти штучки чотири, мабуть. А у мене не одної. О, ні, одна на ікс три, слухайте. Одна є на три. Х, а треба ще. сто відсотків. ікс п'ять якусь.
Ну як це так? Ну що ти не даси ні одної? Більше. Так що, що, в принципі, що взагалі не давало цих піньят? Ой, йо. У мене виход... вийде, походу, з... зі ста гривень вообще копійка. Ой, з п'ятисот гривень. О, другу піньяту дав. І залишилося три спіна. Ай-яй-яй. Як... А, ще, ще, ух, йо. І оце ти дав на останні два спіна? Якщо б ці піньяти всі були до цього, це б стільки коштів було би. Шах. Ну дай хоч з якимось мужичком, може. Лінію зроби. Ну і мужичка немає. Ні лінії, ні мужичка. Ну, повернув гроші. По суті, бонус на сотню коштувало. Може, пару спінчиків. По гривні п'ятдесят. Щось я засидівся. О, перший зумчик. Та я думаю, останній зразу вийде. О, почекайте, бонусно. На секундочку, по гривні п'ятдесят зловили все-таки. Не зря сидів до останнього. Три, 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 три. Ну, три. Ну, дванадцять. От якщо б воно на початку отак поставило, як ви мені тоді на третьому спіні, оце були б кошти. Ну давай, опускай піньяти. Не на останніх спінах. Ну це ж вообще просто знущання якесь. Угу. Накопичує ману. О, ікс п'ять. Оце гарний ікс. Але одна піньята грати не буде. Хм. У мене таке відчуття, ніби зря сидів. <laughs> Ой, як мені боляче на це дивитися. Ще одна піньята з'явилась. Супер. На останніх двох спінах. <laughs> Вони навіть в ряд не встануть. Ну, двадцять п'ять гривень.
Ну давай, бонусно, і я пішов. О, ху-ху-ху, ще одна бонусна. Головне, щоб не така ж сама, як, як і минулі дві. Трьошечку, трьошечку, є трьошечка, і ще трьошечка. Ну, три. І ще три, і ще три. шістнадцять спінів, а це іще більше. Може, це якась заносна? Дуже буду надіятись на це. Зразу піньята одна на ікс два. Можливо, ще. От якщо б на початку почало ставити ці піньяти би, ну от дві є, і от зараз якусь ікс п'ять піньяту на ікс п'ять, то вже було б трошечки якихось ліній, щось би і грало б. Ну давай, п'ятірочку. Ой, мужички зі... Ой, ще піньята є. Слухайте. Нормально. Зараз іще ікс п'ять. ікс п'ять піньяту. Може бути чи ні? <laughs> Що за мінотавр? Не дає більше піньят. Це і погано. Зато мужичків дає нормально. Та ще шість спінів. По суті, якщо зараз поставити дві піньяти п'ять три і почати грати, це були б непогані кошти. О. Це ж фул лінія. О, непогано, ну. ікс п'ять, ікс три. Доставляй. Ну, виходить, що не зря залишився. Пару спінів дав, і бачите. Щось воно де й насипало. Останній спін. Ну, якось в лінію, може. Ой, дівчата. Ой-ой-ой. Ну, добре, добре. Це гарна бонусна була. Пару спінів і на вихід. О, може ще одну? <laughs> Це, це просто підряд всі бонусні. Зараз давай двадцять спінів і поїхали. Один, один, два. Ну, три треба, троєчку. Сюди три. Три, три, три в останньому. М-м-м. дванадцять спінів. Оце вже подорожче бонусно. Надіюсь, не пуста. Бо бувають без піньят, в принципі. ікс три, ікс три, ікс п'ять, ікс два, ікс два. Тепер ікс п'ять на одну піньяту. От і в минулій бонусі, по суті, у нас було Три, три піньяти. Було б більше, більше б грало б. Ще, ще дві хоча б піньяти би опустити. А сюди б, якщо б нижче була б пінята, це була б повна лінія дівчат. <laughs> Навіть не зіграла. Не вистачає піньят просто. Треба ще піньяти. О, ще одна доставила. Але це ікс два. Ще б ікс п'ять би на останні три спіна б. Два спіна ще. Ну, якусь в лінію хоч поставив. О, ну хоч так. дев'яносто дев'ять гривень, слухай, непогано. сорок три. Ну, триста сорок дев'ять. Непогано. Давайте по три дамо трохи. Я думаю, небагато. Може, звісно, десь іще бонусна є, але я щось сумніваюсь. А може? Це яка підряд? Це четверта чи п'ята, я не знаю. Ну це точно пуста буде. Це сто відсотків. Ну, вон, навіть по одному спіну дасть. Зараз дев'ять буде. Ні, десять. чотирнадцять. Ну то піньят точно не буде давати, я впевнений. Це не заносна, сто відсотків. <laughs> І зараз просто ікс п'ять, ікс три, ікс два і погнали. ікс три. Ну да, ікс п'ять поклади мені, і я буду у шоці. Я ж казав, що це пуста. Воно хоч і поклало на, на початку піньяту, ну далі воно розіграється. Ну, можеш підряд давати так багато вигр-, виграшних бонусок. Тим паче, що дало там на якому, на третьому спіні. Чи на четвертому. Ну, видно, це все. Треба ще пару спінів і виходити зі слота. Ця бонуска — це показчик, що більше грати слот не буде.
Ну, тут навіть прискорення не працює. По три п'ятдесят треба виходить. Чи там уже по чотири? Ні, по три п'ятдесят. От і остання бонусна. Це собаки. Звичайні. І тут у нас по гривні шістдесят вони. Це буде скільки? дванадцять чи тринадцять спінів? дванадцять. Ну, дванадцять теж щось схоже на правду. Десь отак. Так, ну, будочки треба ставити. Перша є. Дві є. Ну, головне, щоб не Мінотавр. Ось сюди зараз поставить просто. Ой-ой-ой. Але це не лінія ж. Треба кудись сюди і сюди. Ху-ху-ху. Виглядає як заносик. сто шістнадцять. Ну це ж не лінія все. А я не знаю, яка тут лінія. Ну, типу, воно так не грає, як повноцінна лінія. Бачите, не, не дограло. Це не лінія повноцінна. Не вистачає будок. Блін, синіх собак. Давай хоч синіх собак пару штучок. Ще будку поставила. Оце вже лінія. Якщо буде доставляти, ну на один спін. Ну, навіть не сині с-, Ай, ну, сюди б синіх собак так само. Непогано. Непогано. Ой, зумчик, ну давай, на кінець скажи, що це воно. Да, на кінець це бонусно. Просто злити в собаках, не знаю скільки, потім зайти ще в слоти, нічого не, абсолютно нічого. І потім зайти в Зевса, він іще дожрав мене. І от зараз вибиваю бонусну і дивлюся, як мені зараз ні одної штори не покладе, мені просто буде на це так боляче дивитися. А воно, походу, планує так. П'ять спінів, не одної штори. Чотири спіна. Все ще не одної штори. Яка боль просто. Фух, да. Бам-бам.
На жаль, так і не зловив бонусну. Шкода. Одна ота Зевс with Hades була, але не одної штори не поставив. Коли, куди я тільки не заходив, де я тільки не грав, вообще нічого не давав. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.